Вітаю вас, малята! Ми вже з вами дізнались, хто такі перелітні птахи. Сьогодні прийшла черга познайомитись з зимуючими птахами. Зимуючі птахи – це ті пташки, які не відлітають у теплі краї, а зимують поруч з нами в нашій країні. До них відносяться дятел, синичка, снігур, горобці, ворона та голуби. Синичка й взимку їсть рослинні корми, особливо полюбляє насіння соняшника. У дятла взимку переважають рослинні корми, багаті білками, у першу чергу насіння хвойних дерев, горіхи і жолуді, а також неопалі яблука. Горобці живляться горобиною. Ще вони полюбляють прилітати до людей, які їх годують насінням соняшника, пшениці, крихтами хліба та салом. Голуби, як і горобці, зазвичай взимку харчуються там, де їх підгодовують люди. Вони дуже полюбляють кукурудзу, ячмень, моркву, яблука, крихти хліба та насіння. Взимку ворони харчуються залишками зерна з уже прибраних полів і городів, шукають дерева з залишками ягод, а також горіхи. Вони шукають жуків в корі дерев, а ще й заглядають у годівниці, які дбайливі люди повісили для птахів. В суворий час зими зграйки снігурів можна помітити в міських парках і садах, найчастіше на кущах горобини або калини, на яких ще залишилась грона ягід. Взимку пташкам дуже важко знайти собі їжу, тож ми маємо їм допомогти в цьому. Для цього ми можемо побудувати їм годівнички та покласти туди їжу. Давайте ми з вами пригадаємо, з якими пташками ми сьогодні з вами познайомились. Так, з зимуючими пташками. На цьому наше заняття добігає кінця. До зустрічі, малята!